Кажу, котру тележку собі взяти. Хочеш нятельку.
Чоловік це запалив.
Та до що запалився?
Так, так.
Ти що, це я що, маю здохнути чи що?
А ви Марусю питали?
Та я не маю здохнути.
Правильно.
4:00 ранку встаю, Віталій. 12 лягаю.
Гарні
Всім доброго здоров'я, ми ще на Тернопільщині.
робочі кобили.
Повернули тут, чоловік продає.
По один в поєдинку йдуть кожне.
Ми ще у Купчинцях чи ні?
Так, так.
Продає дві кобили. Скільки їм років?
Ну та ж вогер був з ними.
По скільки їм років?
Я видів, що вогер скакав. А їм обидвом, по шість.
По 6 років обидвом, так?
Обидвом.
Вони лише тепер були з жеребцем недавно, так?
Та там є два, там є тавро на ній.
А, во є з цього боку.
17-й рік.
17-й рік.
Коли там їсть в липню чи в серпню. І така сама та, бо вони зуби брали одинаково. Добре в парі ходять.
То буде їм по 7, так?
Так, буде по 7 років.
Ну, бо якщо з 17-го,
По одному лошатю мали.
Опалу кров такі джерсейки теж.
то буде вже по 7.
Та 17-го року там написано.
Мали по це, мали по лошатові, так?
Та ось Луганська кобила того. Вона вже має документи ці.
І худоба продається тут цього чоловіка, я лишу номер, мені хтось або Петро, або Віталій дасть вас номер.
Та то я тобі продиктую, а?
Або диктуєте зразу.
Тут немає ніяких проблем, я часом ще сидів там тут твою сторінку.
Ідете, продиктуєте номер.
Як маю час.
Диктуйте ноги.
Але ходіть ближче.
067.
Так само ліпше, продиктуєте, я не буду дзвонити.
067 89 26 245. Богдан.
Так, кого будуть цікавити такі кобилки? Вони запрягаються, ні?
Робочі, так.
І зараз ми ще покажемо телята.
Робочий поєдинку як хоч.
То телички, так?
Телечки.
Хоч по одній ходять, хоч
По барабану, хоч патик тягнути.
Поєдинку парі ходять.
що хочете, любе кіно.
Люба робота. Там той, то хіба на коліна навіть падає, ну, щоб він не встав колись то.
Вже трава файна стає. А, то ще є один, так?
А вон вогер. Ще вогер є, то що вони мали би бути жеребні по ньому.
То ще будемо туди йти, так?
Він ж був з ними на пасовищі.
То ми йдемо ще туди зараз, так?
Що, прив'язаний що?
То я йду покажу телята, йдемо зараз до нього.
Ну а що?
Телята що? По скільки цим теляткам?
Телята ж, та вони десь 8-9 місяців мають.
Яким є рік, яким нема.
Йдуть до води десь.
Телята всі породисті, бо я їх осіміняв.
У що телечки чи що це таке?
Так, щось ти осіміняв, щось я.
Є джерсеї тут.
Віталій. О, Віталій розкаже, є.
Вон там є джерсеї, то шароле біла.
Ото не раз питаються, капець телечки.
Нема джерсея.
Є вон то джерсей.
Нема джерсея.
А то що таке?
Швіц.
Який то швіц?
Швіц.
Передній?
Передній швіц і того жовте теж швіц.
Як швіц?
Так? А швіц і джерсей чим відрізняється по масті?
Ну, трохи відрізняється, але масою.
Ну.
Ну, коротше, швід, це буде газда казати, номер є.
Масті.
В описі кого буде дивитися, якась велика? Це більше що, старша?
Це голштин.
Ти що, мене дурним робиш чи що? Я що, не знаю, чим я запліднював?
То голштин. То я запліднював.
То ви не знаєте, що я брав.
То во жовте ти запліднював, а ті півроку.
Жовтий я. Ну, жовтий я з швіцом.
Жовте то з сивої корови, то швіц.
Швіц. Швіц.
Ну, а та теж швіц.
А то джерсей. А то джерсей. То не швіц.
То не швіц, каже Віталій. Коротше, швіц, не швіц, я від того.
То джерсей. Хто хоче файну джерсейку, так що дзвоніть. Ціни хороші.
То джерсей, так?
Я можу їх пасти ціле
А ціни кажемо, які ціни?
Та
літо, я можу
Кажемо ціни?
ціна до 100 гривень кілограм буде породи.
попарувати. Я можу пасти їх ціле літо.
До 100 гривень кілограм, так?
Так.
А за коні?
А за коні, я не знаю.
Вася, ну лиса 4, та 2,5.
Скільки?
Одна
Калиста.
Ну та та таврована.
таврована.
6 пар.
Ні, то більше, 6,5, що ти.
За 6 пар віддамо, я думаю, Богдан віддасть.
Коротше, ця 4, що йде до нас.
Може.
Ця 4, а та 2,5, так?
Може.
Коротше, 6 пар, кажіть, хай хто хоче, хай буде.
За 6 пара піде?
Не знаю.
Піде, я думаю.
Не знаю, чекай, чекай, го-го.
Дядько згодиться, згодиться, де дінеться.
Шість пар.
Я заберу за.
Ну якщо тобі, то нема питань.
Я цю заберу. До пари.
Якщо тобі, то нема питань.
Чекай, я вже розувся, знаєш?
Заберемо до нас на ферму до колекції.
Та де приведе того жеребця сюди ближче?
Та йдемо, покажемо жеребця.
Та він не приведе. Він зараз буде рвався, він що, він мені руки обриває, що думаєш, я вже... Мені то все так вже надоїло, ні.
А то не ваша кобилка, так?
Мені то все вже так надоїло, що я вже все.
Та зараз це все унормується, і все. Що ви пишете?
Я ліпше би мав нині лежати собі на ліжечку такого, або поїздити з вами по сонечку, випити 150, файно.
Ну то так, як давно, а не то ви щось придумали собі.
Що, блядь, я того кликаю, кого.
Так, ще є у цього чоловіка жеребець такий по султанові. Скільки жеребцеве?
3 роки буде в травні.
Як це так через болото?
Ох, кої мушки.
Я не допадів.
3 роки буде в травні. Тоже продає? Тоже на продажу.
По султану.
Син султан.
Я. А мушкара.
Ну, Вася вже тут. Це не Вася. Мушкара така сама вона.
Ну, файно має.
Що? Це собі обкружили мушкара.
Ви його запрягали?
А він в поєдинку йде. В поєдинку, ну, чіпай пацик, він хіба на коліна впаде, він лузу ніколи не пускав.
Запрягається і піде в саму одну.
Від молодого ложка. Він півтора року то тягнув так, що.
Ці вже десь поїхали. Так що кого будуть телята, кого коні, що хочете. На продажу цього чоловіка є все.
Коротше, мужики, я пішов.
Та ми теж вже йдемо. Чекайте.